Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні будемо говорити про призначення субсидій, що повинен знати субсидіант, який подається на призначення субсидій. І роз'яснить нам це начальниця відділу пільг та субсидій обласного департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександра Давидовська. Доброго дня.
Доброго дня.
І перше питання: коли розпочнеться розрахунок субсидій?
Розрахунок субсидій він розпочався ще в травні місяці на наступний період, тому всі, кому призначена була житлова субсидія з травня місяця, в жовтні на опалювальний період 22-23 років буде проведено виключно розрахунок без визначення права. Тому тим громадянам, які вже оформили субсидію в будь-який місяць неопалювального сезону, або яким в автоматичному режимі була призначена житлова субсидія з 1 травня, нічого робити не потрібно. Звертатися до управлінь соцзахисту населення немає сенсу, оскільки всі субсидії вже призначені, будуть розраховані на опалювальний період автоматично. А тим же громадянам, які ще не зверталися за призначенням субсидій, необхідно, як і раніше, в зручний для себе спосіб подати заяву та декларацію встановленого зразку до управлінь соціального захисту населення.
Яким чином це можна зробити? Потрібно особисто або можна онлайн?
Можна як особисто, звернувшись до уповноважених осіб територіальних громад, сільських, селищних або міських, можна звернутися до центрів надання адмінпослуг, можна особисто на сьогоднішній день в містах звернутися до управлінь соціального захисту населення, можна скористатися послугами поштового зв'язку, тобто заповнити вдома ці документи, законвертувати і відправити поштою на адресу управління соцзахисту населення. Можна заповнити через інтернет на порталі Дія, тобто в будь-який зручний для себе спосіб.
А як потім відповідь люди отримують? Так само листом або їм повідомляють на телефони?
Повідомлення в умовах воєнного стану і раніше трошки ще, коли у нас було карантинні заходи і управління соціального захисту населення обмежували прийом громадян, через карантинні заходи, було прийнято рішення, що повідомити можуть також в декілька способів. Можуть направити повідомлення, якщо це були документи подані через уповноважених сільських, селищних, міських рад, то тим самим уповноваженим передаються повідомлення про призначення субсидії, люди мають змогу їх забрати. Можуть направити смс-повідомлення про призначення житлової субсидії або можуть зателефонувати. В окремих випадках можуть навіть прислати заказним листом для того, щоб громадянин вже точно знав, що в нього все в порядку. Але це виключення. Але повідомлення всі громадяни отримують Зразу після призначення житлової субсидії.
А от строк розгляду заявки потенційного субсидіанта, так, на житлову цю пільгу, який це термін?
На сьогоднішній день це 10 днів після отримання всієї необхідної інформації для призначення житлової субсидії. Тобто громадянин подає заяву та декларацію в будь-який зручний спосіб, а управління соціального захисту населення вже всю необхідну інформацію збирають самостійно, тобто роблять запити, щоб отримати інформацію про доходи громадян, до комунальщиків щодо цін та тарифів на комунальні послуги. Після отримання всієї необхідної інформації протягом 10 днів житлова субсидія буде призначена. Єдине, що які ще документи можуть бути потрібні, окрім заяви декларації, це для осіб, які винаймають житло, це договір оренди або найму житла. Тому що, як завжди, субсидія призначається за місцем реєстрації в домоволодінні, але ті громадяни, які винаймають житло, зрозуміло, що в них місце реєстрації інше, але в них в наявності повинен бути договір оренди або найму житла, який також додається до документів.
Тобто переселенці, які винаймають наразі житло вимушено, так, вони так само можуть отримати тут субсидію?
Саме для переселенців навіть не потрібен договір оренди або найму, оскільки внутрішньо переміщені особи стають на облік як такі саме в управліннях соціального захисту населення. Тому інформація про те, що особа є внутрішньо переміщеною, вона вже є в наявності в управлінні соцзахисту населення, і таким категоріям договори оренди або найму житла не потрібні.
А щось змінилося в нарахуванні субсидій? Чи є якісь нюанси, про які варто знати?
Змінилося більше в тому, що урядом надано більшій категорії громадян право на призначення житлової субсидії. У нас раніше, наприклад, було обмеження, якщо у особи, зареєстрованої в домоволодінні або члена його сім'ї, відсутні доходи в Україні, і він перебував протягом періоду, за який враховуються доходи, за кордоном більш ніж 60 днів. Цей пункт скасовано, тому що у нас вимушено люди покинули державу і зрозуміло, що вони тут не мають змоги отримувати доходи. Тобто цій категорії громадян надано право на отримання житлової субсидії. Також не будуть враховуватися і не враховуються в доходи при призначенні житлової субсидії компенсації, які отримують внутрішньо переміщені особи, в тому числі на проживання. І не будуть враховуватися навіть доходи, які отримують громадяни, які здають в оренду або надають просто житло внутрішньо переміщеним особам, і вони є в програмі, скористувалися програмою «Прихисток». Ці категорії також, ці доходи не враховуються, які вони також отримують від держави. Також послаблення йде для громадян, які в період воєнного часу втратили роботу і стали на облік в центр зайнятості як такі, що шукають роботу і отримують допомогу по безробіттю відповідно до свого статусу. Тому тим громадянам беруться фактично отримані доходи, а не доходи за перший та другий квартали 2022 року. Також є послаблення для громадян тих, які мають саме володіння через спадщину друге житло. Тому що така зараз ситуація, що можуть люди отримати від батьків або навіть від родичів просто, да, житло у спадок. І єдина причина, яка може не надати таке право, що вони це житло здають в оренду і отримують відповідно доходи. Тобто у разі, якщо житло в оренду не здається, друге житло, у тих громадян також є право на призначення житлової субсидії.
Ну, до речі, да, про доходи претендента на житлову субсидію для різних категорій громадян ця сума, вона різна, ну, в середньому, якщо брати.
А сума, вона дуже індивідуальна, оскільки це адресна державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг. Тому беруться доходи всіх громадян, які зареєстровані в домоволодінні, та
Незалежно від того, проживають вони наразі там або ні.
ні. Беруться доходи всіх зареєстрованих в домоволодінні та навіть членів їх сімей, які не зареєстровані в домоволодінні. Наприклад, чоловік і дружина, маючи дітей, але вони зареєстровані за різними адресами. Чоловік зареєстрований за однією адресою, жінка зареєстрована за іншою адресою. Проте, коли заповнюється декларація для призначення житлової субсидії, вказується інформація і про членів сім'ї, тому що чоловік, дружина – це сім'я, відповідно до сімейного кодексу, навіть коли їх місце проживання є визначено окремо. Проте, якщо людина зареєстрована, але фактично не проживає в домоволодінні, це зазначається також в декларації. І тоді або надається акт обстеження, або управління соцзахисту населення, якщо це на їх території, самостійно складає цей акт обстеження, або уповноважені сільських, селищних, міських рад надають також акти про те, що дійсно в цьому домоволодінні зареєстрована така-то особа, але вона фактично не проживає. І тоді ці доходи цієї людини не враховуються для призначення житлової субсидії, оскільки держава допомагає саме тим людям, які проживають в домоволодінні і користуються та сплачують за житлово-комунальні послуги. І якщо їм важко сплачувати, держава їм допомагає.
А скільки родин на сьогодні отримують субсидію?
Субсидія призначена з 1 травня і от по вересень включно майже на 182 тисячі домоволодінь. Проте в готівковій формі в літній період її грошима отримували 66 тисяч громадян, які, да, є отримувачами житлової субсидії. Іншим, майже дві третини, це громадяни, яким житлову субсидію призначено, верніше розраховано, але не призначено або призначено на так званому нульовому розмірі. Це робиться задля того, оскільки в літній період немає найвартіснішої послуги опалення, Доходи громадян дозволяють літом сплатити за комунальні послуги без допомоги держави. Проте з настанням опалювального періоду таким громадянам робиться автоматичне перепризначення, здійснюється розрахунок на опалювальний сезон. Тому на сьогоднішній день це близько 182 тисяч в області.
В області.
Так.
Якщо порівняти з минулим роком, наскільки збільшилася ця кількість людей, які отримують субсидію?
Вона майже однакова, тримається близько 3 опалювальних сезонів вже. І, ну, наприклад, в минулому жовтні у нас було 183 тисячі, а у грудні було, да, а у грудні було 194.
Тобто навіть більше, так?
Так, дійсно, ну, але ж у нас багато людей виїхали, ну, люди вмирають, літні, тому трошки зменшилась, але вона тримається близько на одному рівні.
В середньому.
Да, в середньому.
А скільки фінансування потрібно для того, щоб от виплатити 182 тисячам родинам субсидію?
Я вважаю, що це буде близько 300 мільйонів, тому що, наприклад, у грудні 2021 року у нас було 195 тисяч отримувачів, 194 800 отримувачів житлової субсидії, і заявка на фінансування цих субсидій складала 306 мільйонів. Тому вона десь коливається поряд з 300 мільйонами щомісячно.
Якщо говорити про мінімальну субсидію та максимальну, чи є такі от взагалі поняття і, ну, або в середньому, що це може бути за суми
Оскільки субсидія дуже адресна і враховуються доходи як зареєстрованих членів домоволодіння, так і членів їх сімей, коливання дуже велике, тому що розмір субсидії, ну, нам відомий, це був майже 3 гривні. І є розмір субсидії, який сягає 15 тисяч, і це дитячі будинки сімейного типу, в яких проживає велика кількість дітей, а батьки-вихователі отримують доходи. Тобто дві особи отримують доходи, а 10 дітей, наприклад, також проживають, да, на утриманні, тому у них житлова субсидія сягає і 15 тисяч.
на утримання? Люди отримують субсидію на руки, ну якби, якщо можна так висловитися, тобто живі гроші.
Так, вже з травня місяця виключно в готівковій формі отримують субсидію грошима, і жодних безготівкових розрахунків в субсидіях немає. Тобто люди при цьому в платіжках за використані комунальні послуги відсутня графа субсидії.
І виставляється повна сума комунальщиками до оплати. Проте люди на свої карткові рахунки банківські або засобами Укрпошти отримують живі гроші. Тобто вони повинні сплатити вартість використаних житлово-комунальних послуг, зазначених в платіжці, з урахуванням тих коштів, які їм вже видали грошима від держави.
Якщо говорити, наприклад, про людину поважного віку, так, і вона зареєстрована у себе в квартирі сама, але має там синів, дочок, там, я не знаю, онуків, так, от, чи будуть враховуватися їхні доходи?
Ні, не будуть вони враховуватися, тому що субсидія призначається особі, зареєстрованій в домоволодінні та з урахуванням членів його сім'ї. До членів сім'ї, відповідно до Сімейного кодексу, належить чоловік, дружина, неповнолітні діти, діти, які є інвалідами загального захворювання першої групи, якщо вони не вийшли повторно, ну, не вийшли вони заміж або не одружилися. Тому якщо літня людина зареєстрована в будинку сама, відповідно до Сімейного кодексу, члени сім'ї у нього вже відсутні.
А який відсоток від доходів мають займати комунальні послуги, щоб потенційний субсидіант отримав субсидію?
Ми завжди кажемо про те, що якщо громадяни за використані житлово-комунальні послуги сплачують більш ніж 15% своїх доходів, всіх, хто зареєстрований в домоволодіння, середньомісячний сукупний дохід такий. Якщо за комунальні послуги сплачується більш ніж 15%, ми таким сім'ям рекомендуємо звертатися за призначенням житлової субсидії.
А якщо в людини є борги за комунальні послуги, чи може він все одно претендувати на призначення субсидії?
Це одне з послаблень в період воєнного часу, тому що при новому призначенні житлової субсидії борги, які виникли в період військового стану, враховуватись не будуть. Зрозуміло, що якщо це борги, які виникли до березня 2022 року, і вони перевищують 680 гривень, тобто таким чином ці доходи враховуються і субсидію призначено не буде, тому що за наявності боргів житлова субсидія не призначається. Проте, якщо ці борги виникли в період військового стану, ця заборгованість не позбавляє громадян на державну допомогу.
За яких обставин субсидіант може втратити субсидію? І чи були такі випадки от за останні роки?
Єдине, що може вплинути на втрату житлової субсидії, це результати верифікації або перевірки, яка проводиться Міністерством фінансів України.
Оскільки в Міністерстві фінансів України є доступ до всіх реєстрів державних існуючих і до рухомого майна, і до реєстру нерухомого майна. Тобто всі обмеження, які прописані в положенні про порядок житлової субсидії, про порядок призначення житлової субсидії, тобто і два житла, у разі якщо це не спадщина, і автомобілі, вік з дати реєстрації яких минуло менше 5 років, і наявність або що громадяни здійснили покупку товарів або послуг на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, в тому числі і валюти, і дорогоцінних металів. Тому є певні обмеження, проте цю перевірку проводить виключно Міністерство фінансів України. Після того, як управління соцзахисту населення отримують цю інформацію, вони її перевіряють вже на місцях, чи дійсно це підтверджується. Були випадки, коли люди повертали житлову субсидію. Ну, ми ж розуміємо, якщо є змога у особи здійснити покупку, наприклад, валюти, що перевищує 50 тисяч гривень, то, мабуть, в нього повинна бути змога заплатити за використані житлово-комунальні послуги без допомоги держави.
Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про те, що потрібно знати субсидіанту, коли він подається на призначення субсидій. Говорили разом із начальницею відділу пільг та субсидій обласного департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Олександрою Давидовською. Дякуємо вам, пані Олександро. Гарного дня.
Да, дякую вам.